Гав чи Куртус? Гав Куртус. Гав. Я не люблю грати на великій е, броні. Знаєш, що мені подобалось е, в попередньому от патчі, поки всіх карали квілбори, леми і мехи? То, що там не було оцих всратих андедів. Що з ними зробили, що вони такі потужні знову стали?
This is the time for resolve. Dreaming
Я не знаю, наскільки це геніальна задумка робити це в триплет. Але як є. Кліпанула лакіру. Мікс. А, я понял. Тебе скелети, у нього був цей. Цей те, що щука демон. Ну ладно. Так, ти пиздец. Що це за розіграші почались? Блядь, зараз мене секреті клацне. Так би мовити, покарає за мою віру в рандом. Два рази таунти, ну це серйозно, три, блін, три корисні функції. Яд, bubble і цей. Reborn. Мені дають taunt. Два рази.
for
Ну, блядь. Сюди. Сюди. А, якби він йобнув, да. Була б нічия. Ну ладно. Не знаю, чого я так переживаю за три хп, може тому що у мене взагалі шість броні. А, давай якогось лема меха, я не знаю. Меха якогось. А, якогось дракона давай. Я лема меха хочу. Підійде. Дякую.
A fine performance. Dreaming big, I see. You have earned this.
Піздець! Три найхеровіших варіанта, ти шо? Поета взять? Та ладно, це, блядь, поета це гра в нікуди. Блядь. Сука. Три з, блядь. Три з трьох непотрібних цих. Нахуя? У мене шторма ще дає. Кайф. Копеечку взяти. Тут навіть... А, ні, тут є дракони на спелах. Що заскеляться нормально, то можна і розіграти. Але я знаю себе. Це турнір, це так не працює. Ну, ніби можна і виграти. Карт дофіга, плюс є бабли, зато ну, я сильніший набагато. Тупо без потерь. Замазочка, щоб вийти швидше, чи дві четвертих юніта, щоб зараз бути сильнішим і проставитись. Я думаю, що, блін, я не знаю. Пофіг, хай буде замазка. Та цього дракона взагалі прибрали. Больно.
This is The time to resolve. Dreaming bigger, I see. It will fulfill its duty.
Знову эта фігня на андедах. Всі такі повільні, блін, всі на, на четвертій сидять на третій. Що це за нова мета? Всі розібралися, як грати, чи що? Сподіваюся, що всі тут прям серйозно грають. Бо зрозуміти, що я так проїбав фанячись, тим, хто теж фаніться, не прикольно.
Your world.
Піздець. Ну, цей на ногах сидить. Ну давай, здивуй мене.
You fought well.
Добре.
Not.
О, блядь, треба цього брати, ну все. Походу,
I will hold you dear.
блядь, нагу дають. Піздець. О, а мені потрібен був амальгам. Жесть. Ну ладно. Що поробиш.
Так, потрібен амальгам. Амальгам. Мне нужен амальгам. Понимаешь? Сейчас мене пудж п'ятнаху проб'є. Та і потім вже все. І потім ніяка амальгама мені вже не врятує.
I admire your success.
А ні, він не сильний.
You fought well, mortal. Perhaps hire another. Its power isn't enough.
Брен.
Perhaps hire another.
Але Брен не те, щоб мені сильно потрібен. Так от. Дракон. Він слабий, але може дати сильну карту. Андедіки. Да, я, я вчасно, я от знайшов. Більше за все мене лякає те, що на цих, на одному великому створінні далеко не заїдеш, а мені щось перестають насипати. Да, щуки.
Fought well.
Хороші. Згоден з тобою, Сі Джей Санрайз. Жесть. Ну тут це не проб'ю. Вліво. Все одно не проб'ю, але змінімалізував як зміг. Задрали ці андеди.
I have saved the best for now.
Жесть. Це вже прикол якийсь.
I don't cry.
You aren't well.
Та жесть, цей Deadly Striker просто ніколи не виживає в мене. Якщо нема таунтів, то наступний удар він. Це якийсь вже закон. Це не, неможливо так грати. Кожен раз. Без перебільшень. Піздець. Короче, іди нахуй. Ну і поджадають.
You have
Я це сейвив, не пам'ятаю на що, але... Я, блядь, піздецький незадоволений цією грою, насправді. Ну, це все, що я можу запропонувати, я не знаю. М-м.
believe in yourself.
Ну, яд в яд. Я вважаю, це законно. Єбать! Повезло. Жаль, не кікнув, но, блядь, це було б шедеврально.
A fine performance.
М-м, так, тепер думаємо, що робити далі. О, це можна виграти взагалі. Може бути. Дракарі.
Tiring.
М-м. Дракарі тут хоч це і є, але не в'яжеться ніяк. А...
You're not fine.
Заклинаха хороша. Просто заклинаху давай. Скопіруємо. Броня навряд чи тут вже допоможе, але хай буде. Так, якусь, не знаю, амальгаму. А хай що буде, то й буде. Ну, давай. Так, спробуємо, я не знаю, що зробити.
Це, це, якщо я зараз ще цією херньою камбекну, я буду просто вне себе від радощів. Чому б він Фюрі не кинуть? Не, ну при этом все равно здоровенская, блин. Здоровий мірмідонець. Це все одно його не перебиває. Але, блін, зато кайфово. Ібать, мінус два. Дають не пуджа. Ну і добре. Так, шестірка якась хороша. Я з тобою давай. Якісь, не знаю, дракони нужны. Ще одна така фігня. А, так, одразу. Тихо-тихо. Розіграти. Шукаємо мурлока. М-м, ти чим там? Мехи. Гуля нужна. М-м-м. Заклинаха. Опа. Опа. Та шість. Ви приколюєтесь, да? Так, оцю фігню візьму на цього. Повішу. Гроші.
It is time to make a change.
Реборн знадобиться. Фюрі не потрібен. Так, цю фігню, а, ладно, накидаємо на нього вже. Так, що ми можемо? Треба поставити, продати. Пошукати щось хороше. Знайти херню якусь. А, поставити нагу. Рольнути. Ще раз рольнути. Кинути на нього. І на нього на всіх суди. Так.
Your efforts have borne fruit.
І вірити, що ми виграємо. М-м, ну, шансів достатньо є. Тільки за винятком того, що в нього просто їбанутий цей.
Якби зараз ще проігнорувати б існування б цього чувака, який бабли ребаблить і збити все інше, було б взагалі б чудово. Так, от приблизно так. Супер. Можеш збити це. Так, ніхрена собі топ двадцять, я їбу. Може виграю цього типа. Єбать, он вилетів! Охуєть! <laughs> Йобаний рот. Бля, це каточка на YouTube.